Давайте себе посадимо на місце Путіна і порозмірковуємо, а що я з цього буду мати. Ну, от дивіться, якщо е, зараз уявімо собі, що кілька країн, які мають відповідні потужності, ну назвемо їх: Велика Британія, Франція, Німеччина, е, деякі з північних країн, е, Польща, е, ну, частково, безумовно, бо йтиметься, скоріше за все, про Балтійські країни і так далі, чітко і ясно розроблять отакий механізм е, е, просто відповідної реакції і скажуть, що е, в разі е, мого Путіна наступу я отримую отакий результат. Чи ризикну я починати е, оцю авантюру? Ну, звичайно, ми, ми, ми з вами, Андріано, говоримо про абсолютно неадекватних людей. Е, і оце єдине, що ну, от, може бути контраргументом, бо вся логічна розбудова таких речей, вона показує, що це абсурд, це, це суїцидальні спроби щось комусь довести, але у підсумку ти отримаєш дуже жорсткий і нищівний удар у відповідь. Ну, хіба що я ж кажу, хіба що це вже просто виходить за межі здорового глузду остаточно і безповоротно. Хіба що там уже навколо Путіна е, повне зібрання дебілів в прямому розумінні цього слова, які не, не розуміють, що це може означати. І тоді такий варіант, безумовно, можливий. Якщо виходити з логіки, ну, то, на мою думку, ні. Хоча, звичайно, е, е, ну, логіки у Путіна шукати – це теж доволі е, ну, не, не дуже розумне заняття, скажімо так.